Рекомендації Міністерства освіти визначена така цифра, і ми її коли врахували, що сорок два п'ятдесят один, допустимо, визначено було попередньо, ну, ще діючим, да, законом про вищу освіту, пропорція, що п'ятдесят один відсоток у вузах мають бути державних замовлень, сорок дев'ять відсотків, скажімо, контрактників. І якби якщо сорок на сорок два відразу скорочується, то виходить цифра не дуже то гарна, вісім відсотків фактично може залишитись на державному замовленні. Реалії зовсім інші, тому що там йде скорочення по спеціалістах, бакалаврах, магістрах і державного замовлення це раз, по-друге, напрямки підготовки спеціальності. От це стосується тільки вузів, які мають пряме підпорядкування Міністерства освіти, державних навчальних закладів. Сьогодні йшла розмова, що у нас одинадцять класів випускників, тобто ті, які закінчують і будуть потенційно, по-моєму, там получається десь на тисячу, да, одинадцять тисяч.
Будуть. одинадцять тисяч. одинадцять тисяч. Ну це не гарантія, що всі підуть в вузи, тому що хтось в профтехосвіту піде, хтось в армію піде, хтось зразу заміж піде.
Ну,
Якщо взяти по Україні, в загальному, Східна Україна, там майже вдвоє менше випускників, то в нас в західному регіоні картина ця не настільки. Пропозиції, ми це враховували. Нас не настільки, тобто мінус сорок два рекомендованого Міністерством освіти в нас немає.
тобто у нас в вони розписали деякі ще інші пропозиції стосовно збільшення, наприклад, державного замовлення на інженерно-технічні, фізико-математичні профілі спеціальності, зменшити на гуманітарну сферу, в першу чергу орієнтуватись на потребу тих спеціалістів, які ми через чотири-п'ять років, коли вони закінчать навчання, зможемо працевлаштувати. То, і, бо державне замовлення формується за умови, що будуть якісь гарантії. Я не говорю там сто відсотків, а якісь гарантії по працевлаштуванню. Чисто пропозиції, якби вуз, ну, науково-педагогічних колективів, не тільки студентів, там є речі такі, які, допустимо, стосуються безпосередньо студентства, а є речі, які стосуються організації і роботи вузів. Сьогодні ми теж не погоджуємося в повній мірі, тому що це дуже велика проблема стосовно скорочення вузів. І пропозиції ми давали Міністерству освіти. У нас є багато запитань, як це можна зробити один великий, допустимо, останні виступи пропозиції міністра освіти, як можна зробити один великий регіональний університет. І, е, ідея була б дуже хороша. Багатопрофільний, в структурі інституту, все хорошо було, якби не впиралося в діючу нормативну базу. Форма власності вузів різна. Можна говорити про великий один вуз, в структурі там є різні типи і так далі. Но це все треба, дійсно, пропозиція, ви ж бачили, що і адміністрація президента, не всі погоджуються в секретаріаті з таким видом, що треба все-таки зробити всенародне, мабуть, обговорення. Однозначно говорити, що Посадовці там управління, чи керівники, чи що підтримують всі пропозиції, навіть Міністерства освіти, ми не можемо, тому що є е, різні точки зору і є проблеми. Тут більше питань до е, того, що озвучується в пресі, ніж, е, скажімо, пропозицій шляхів вирішення. І саме цікаве те, що ніде немає чіткої схеми, скажімо, не винесено на обговорення чи там для надання пропозицій чіткої схеми, як буде проходити це реформування.